У лабіринтах тлінного життя, буває, ти блукаєш дуже часто. Вернутися не хочеться назад, а йти вперед то надзвичайно важко. Навколо стіни, де знайти пролом? Крізь сльози й розпач виходу не видно. Вже сил нема боротися з гріхом, ще й мовить за стіною хтось єхидно. Той підлий голос безліч раз шептав, що ти не вийдеш звідти і загинеш. Коли ти сам у відчаю ридав, він насміхався з тебе кожну днину. А час минав. Де вихід віднайти? Ти ж будував невір'ям знову стіни. Вони ставали вищими завжди, коли ти знемагав і вже не вірив. І розпач знов тебе загонив в кут. Ти вірив голосу, що говорив так хитро, вже для спасіння не шукав маршрут, здавався у двобою дуже швидко. Навколо стіни. Але ти не знав, бо не дивився в той момент угору, що над тобою сині небеса і світить сонце там у всяку пору. Є вихід, але мур ще вищим став. Та ти здійняв до неба свої руки. Якби знайшовся хтось, аби підняв і звільнив тебе від нелегкої муки. Ти з вірою поглянув в небеса, вони до себе вабили красою. І той прийшов, хто поміч вчасно дав і вивів із безвиході рукою. Його ім'я Господь Ісус Христос. Він бачить тупики життєві з неба. Йому колись розбити довелось той лабіринт, що вів людей до пекла. У безнадії всіх рятує він, хто руки у молитві піднімає. Зникає велич найміцніших стін, коли Ісус до себе пригортає.
У лабіринтах тлінного життя багато ще людей блукає нині. Надії в них нема на майбуття, і виходу нема, навколо стіни. Та якщо, друже, ти спасенний вже, стань голосом для тих, хто за стіною. Поглянь угору, в'язневі скажи, ти не один, Господь є над тобою.